Веду трансляцію з офісу нашої фірми HechAutomobileGmbH. Ми тут в Баварії давно вже продаємо автомобілі, не тільки в Баварії. Дві стоянки маємо, одна від одної чотириста кілометрів, і цей бізнес вже давно тут. Тому не з теорії, не з прочитаного, а з власного досвіду можу щось тут розповісти. Можливо, багатьом теоретикам буде цікаво, які розводять срач в коментарях, от як сьогодні, після мого огляду Volkswagen Golf в Фулді. Давайте трошки поясню, що таке підбір авто, пошук авто, його резервація в Німеччині. Все трохи відрізняється, трохи не так, як в Україні. Ну, саме слово «підбір авто» я вважаю взагалі недоречним, тому що на сьогодні відкрито для всіх однаково інформація про автомобілі. Абсолютно для всіх. Як аукціони, так і сайти. Ну, почнемо з того, де шукати. От я е, власну пораду можу дати, що шукати ніде більш, як на mobile крапка de. Якщо ви в Німеччині хочете знайти собі автомобіль, не шукайте нікого, щоб підбір авто вам зробив від А до Я, чи ви в, чи ви в Україні, неважливо, і хочете, щоб хтось створив вам підбір авто. Ну, у вас є два варіанти, якщо ви в Україні. Або ви купуєте авто на базарі, на базарі, або ви знаходите когось, якогось посередника, який вам буде показувати ті автомобілі, які ви самі можете побачити на тому ж mobile точка de. І буде казати вам, що у мене є якісь стоянки, якісь знайомі. Все це чушь і бред. Ніхто на сьогодні, як і останні вже, напевно, мінімум п'ятнадцять років, своїх машин від сайту mobile точка de не ховає. Да, є ще аукціони, але я це бачу як більш для продавців вигідне, а не для тих, хто купити хоче авто. З аукціона можна класно продати ту машину, яка застряла, давним-давно не продається, от нема шансів вже продати просто так, з площадки, через мобіле, всі її бачили і вона не продається. То от тоді можна продати з аукціонів. Не раджу писати вам електронні листи до тих, хто продає на мобіле, тому що З власного досвіду і з досвіду товаришів знаю, товаришів, які займаються автомобілем, знаю, що відповісти вам можуть тільки по тих автомобілях, які давно не продаються з тієї чи іншої причини, застряли, от не продаються. Тому краще телефонуйте за машину і, ну, не вмієте говорити, знайдіть когось там з німецькою, неважливо. Але крім німецької, багато ще нюансів треба, звичайно, знати. Треба знати менталітет автогендлярів, тому що всі на запитання, як стан автомобіля, абсолютно всі, абсолютно на всі автомобілі скажуть вам супер стан. А коли приїдете, покажете то-то-то, скаже, ну що ви хотіли, це ж не новий автомобіль. Тому, звичайно, треба мати досвід. Якщо зовсім не маєте досвіду, ну, шукайте того, хто займається автомобілями, а не показує свою крутость, який він крутий перевіряльник і там таке. Треба шукати людей, на мою думку, з досвідом. Якщо людина вам, якщо ви когось знайшли для перевірки автомобіля і бачите, що перш за все біжить перевіряти товщиноміром і комп'ютер всовує, да, там о бі ді два роз'єм, там показує і потім вже е, проїхався як-небудь, і він вже каже, що то добрий автомобіль. Ну, повірте, крім комп'ютера, <laughs> багато чого є набагато важливішого. Комп'ютер взагалі не для того створений. Повірте, комп'ютерну діагностику, на яку всі акцентують і дуже дивуються, коли ти ого-го, як ти перевіряєш е, машини, е, забувають про те, що головне перевіряється без комп'ютера. Комп'ютер взагалі-то створений для ремонту автомобіля, а не для перевірки е, автомобіля, який працює, добре їде. От якщо тут зараз хтось, спеціалісти, сидить з огляду автомобілів і не, не згідний зі мною, то я просив би написати в коментарях, я відповім, написати в коментарях, що ви хочете перевірити комп'ютерною діагностикою, діагностикою в легковому автомобілі, який добре працює і нормально їде без жодних проблем, не горить check engine на щитку приладів. Що ви будете перевіряти діагностикою? Е, Давайте почнемо про перевірку автомобіля. Моя порада – це перевірити зовні автомобіль на предмет аварійності. Раз, перевірити на предмет фарбування, як вже в нас всі так замовники оглядів переживають за ті фарбування. І найголовніше перевірити в ходу. Ну так, огляд знизу, обов'язково знизу візуальний огляд. І най- найголовніша перевірка – це в ходу. В ходу машина відразу покаже, чи немає ніякого зайвого шуму, зайвої вібрації. Навіть ще коли ви рушаєте автомобілем, багато чого можете перевірити. Ну, наприклад, давайте про все ж про діагностику. Давайте я розкажу, що не покаже діагностика. От ви хочете замовити <laughs> огляд з діагностикою, надивившись блогерів різних крутих перевіряльників, ставите в пріоритет комп'ютерну діагностику. Так от я зараз розкажу, що вам не покаже комп'ютерна діагностика. І, до речі, вона не показує найдорожчі, найдорожчі проблеми, які ви можете потім мати, головняки з придбаним автомобілем. Ну, звичайно, діагностика не покаже е, зазори між дверями, крилами по кузову, не покаже перекосу кузова, який можна виявити візуально. Діагностика не покаже корозію, не покаже, наскільки зношені амортизатори, які можна просто натиснути на крило і попробувати, як вони тримають. Діагностика не покаже підвіску, шарові опори, підтікання мастила. Є тисячі різних, різних проблем, які можна побачити, ну, нехай сотні мінімум, які можна побачити візуально і не можна побачити з діагностикою. В ходу ви коли ще тільки рушаєте, ви можете перевірити, і це діагностика не бачить, наскільки плавно у вас рушає автомобіль, якщо це там Д С Г чи автомат коробка, це важливо. Ви можете почути, чи гримить, чи не гримить двомасовий маховик, скажімо. Ви можете перевірити, якщо це звичайна коробка, чи вчасно бере зчеплення.
Далі рушаєте з місця, пробуєте, чи працюють гальма, чи, чи не гудуть підшипники. Потім виїжджаєте на трасу, пробуєте, чи не тяне кермо вправо чи вліво, різного роду вібрація, чи є вона, чи немає. Коли стаєте, машина прогріта, ви можете попробувати, скажімо, чи не, чи не дме патрубки, тобто патрубок від радіатора, якщо ви його можете нажати нормально пальцями, це норма. Якщо він дубовий, не нажимається, значить гази заходять в, в охолоджуючу систему. От. Це є дорога проблема, не говорячи вже, як це, це може бути насправді і гол-, причина, і прокладка, і тріщина в головці, і навіть е, блок моторний, тому що є блоки нові, де вони не гільзовані зовсім, і, а просто литий блок, і тріщина в блоці дає надлишкові гази, які з, з поршневої системи йдуть прямо в воду і надувають патрубки. От діагностика це ніколи не покаже. Все, що я перечислив, діагностика не покаже. А це дорогі проблеми. От. А те, що хтось під'єднає діагностику і скаже, що от вміст сажі завеликий, це, повірте, це смішно. Вміст сажі завеликий, не беремо машину. Да? Ну, але ж, можливо, машина не їздила останнім часом нікуди. Вона стояла на парковці, не продавалася, дорого, дорого цінували, приїжджали одні, там інші покупці і не купували. І кожен заводив неї, проїхався там сто метрів по плацу і навіть не прогрівши, заглушив. Ну, звичайно, там буде вміст сажі завеликий. Я б хотів, як, якщо є ті спеціалісти, які там розказували коментарі в минулому відео під гольфом, все ж задати мені запитання, якщо ви так впевнені, що потрібна комп'ютерна діагностика. Я роблю комп'ютерну діагностику без проблем, але це не є пріоритетом, тому що це є Е, зовсім інше. Коли люди купують машину з проблемою, несправно, так, тоді під'єднати діагностику, ну і вже круг пошуку мінімізувати, чи це дорожча, чи дешевша проблема, так, тоді варто. Але коли не горить check engine на панелі приладів, коли машина їде добре, працює мотор рівно, ну от скажіть, будь ласка, тут в коментарях, що ви хотіли перевірити діагностикою. Можливо, хтось вже написав. Зараз я подивлюсь. Ну, у мене це так, як мінімум, дивує, що люди <laughs> ведуться на це. Ніде в світі, крім, крім от постсовкових цих обзорщиків, ніхто не користується діагностикою так, як користуються совдепівці. Для чого ви виймаєте взагалі ту діагностику, не маючи жодної на то підстави? Не, не зрозуміло мені. Так, зараз я подивлюся коментарі. Своє <laughs> відео і не відкривається. Так. Час. Поки що, поки що нема тих умніків. Шкода, шкода. Там хтось використовує мій канал для реклами моєї, своєї. Е, поробив е, аватарку, таку, що він спеціаліст по діагностиці. І його дуже взбісило те, що я таке сказав, що вона не потрібна, ваша діагностика. До речі, в Німеччині, коли ви приїжджаєте дивитись машину і відразу виймаєте без спросу свій комп'ютер, там лаунч чи ві сі ді сі, неважно, і пхаєте в о бі ді роз'єм свою діагностику перевірити, то вас можуть попросити ключик і виставити за ворота. І більш вам, ну, без дозволу такі речі не роблять, не робляться. А з дозволом, ну, процентів так, напевно, з дев'яноста скаже, та ні, хочеш діагностику, ну, будь ласка, можна зробити, призначай термін на який день там, і будемо робити. Ну, бо в Україні попривикали у нас люди, що потрібно зробити, загнати на на яму там, чи на підйомник підняти, перевірити діагностикою. Ну, от я вам повідомляю, що більшість, абсолютна більшість автогендлерів по, по питанню діагностики скажуть вам: давайте призначайте тоді термін в офіціалів і перевіряємо, все, заплатите. Ну, от. Ну, але якщо машина не продасться до того часу. Е, те ж саме і з підйомником. Треба попередньо замовити термін, і тоді тільки можна зробити, і не дешево це коштує, до речі. От такі діла. Немає такого, як, як в Україні. Я завжди їду на годину раніше на огляд, ніж там призначено час, на годину раніше, ніж відкривається автохаус. Щоб проїхати, не, не нервувати продавця, не спіша перевірити навколо по кузову, лакофарбове, на предмет аварійності перевірити, дно там подивитися, що там робиться, підвіска, більш-менш хоч так. А тоді вже, коли прийде хазяїн, продавець, тоді взяти ключ, перевірити мотор, провірити, проїхатись. Тому що, ну, тут продавці не, не в захваті, коли ви приїжджаєте дві-три години дивитесь машину. Дехто тут також в коментарях пише. І те, і те, і те. Багато що можна було б подивитися, звичайно. Але, ну, наприклад, сьогодні, от гольф я дивився, да? Я кажу, так, ну все хорошо, я подивився машину, проїхатись хочу. А на дворі якраз дощ іде. І продавець каже, слухай, ну так мені купуєте ви машину чи ні? Тому що якщо так, просто не треба, машина, як бачиш, чистенька стоїть. Якщо ви купуєте, окей, а якщо ні, то не треба, каже, виганяти, мазати машину. Мені що потім після кожного мити машину. І це не то, що там поганий продавець, це звичайний продавець. Так в основному воно і робиться. От. Ну, він дав машину провірити сьогодні, я проїхався, все нормально. Ну, але знову ж таки, після того, як я вже сказав, все, беремо машину, все нормально. Нічого ще попередньо не висилали, звичайно, гроші потім, от на даний момент вже вислали завдаток за машину, чи всі гроші, навіть не знаю, там вони вже, моя справа була оглянути, а далі по електронній почті безпосередньо продавець з покупцем вже спілкувався, от, перепискою. Машина перевірена, машина куплена.
От. Але порада вам, якщо ви у підборщика чуєте, там, що я от комп'ютерну діагностику наголошую, мене дивує, кожен пише мені, кожен телефонує насчет огляду, перевірити машину, да, перевірю. А ви робите комп'ютерну діагностику? Ну, кажу, та роблю, звичайно, але що ви хочете зробити там комп'ютерною діагностикою, якщо машина працює, якщо все в супері, технічно, при перевірці в ходу, бо ж не завжди дають зробити комп'ютерну діагностику. А, да, да, да. Ну і видно, що людина вже наслухалась десь оцей бред е, цих теоретиків е, про діагностування машини. Діагностика – це ти, коли ти відчуваєш, як машина повинна їхати. Діагностика – це коли ти відчуваєш, що тяне чи не тяне кермо, як має гудіти підшипник, як має гудіти там, тріщати шрус і все таке. Тому що, ну, елементарні речі є. Якщо підшипник гуде, є гул, да? Кермом крутнув і гул пропадає. Якщо це не підшипник, гул буде однаковий. От. Ну, такі є прості речі, що просто треба знати. Їх є дуже багато таких е, нюансів. Зараз я подивлюсь все ж в коментарях, може щось цікаве було б мені. Нема от того е, троля, <laughs> який мені розказував про комп'ютерну діагностику. Так. Вон хтось пише. Так, так, так. Ну, шкода, шкода, нема умніка, який мені писав е, коментарі під оглядом Volkswagen Golf. А Volkswagen Golf, е, попри те, що там сто сімдесят пробігу, абсолютно виглядав. Відео, до речі, минуле, хто не бачив, можете подивитись. Я робив онлайн-трансляцію робив. Невеличку машина з пробігом, як нібито, але ж виглядає і технічно абсолютно прекрасна машина. По пробігах також, дехто каже, от без комп'ютерної діагностики я ж не побачу пробіг автомобіля. Треба провірити по всіх блоках, щоб не ризикувати з пробігом автомобіля. Ну, це в Україні так ви можете перевірити пробіг автомобіля. В Німеччині ніхто пробіг для, для продажу не крутять, повірте. Тут пробіг крутять для себе, крутять перед кожним сервісом, крутять по всіх блоках, тому що це дорого.
Скрутити пробіг просто так, це можна потім елементарно виявити. За це відповідальність велика. Тому перевірити, так як в Україні в одному блоці один пробіг, в іншому інший, такого немає. Навіть ті, хто скручує, ну я кажу те, що знаю, ті, хто скручує, самі їдуть, тюф проходять. Тому все там не докопатися. Теж з допомогою діагностики це не вичислиш. От. А в Україні так, приучили всіх до діагностики. В Україні клієнта беруть, навіть якщо він того не просить, до, на сервіс завозять, <laughs> попередньо домовившись про те, щоб розповіли, яка класна машина, підключають той комп'ютер, пиль в очі покупцю, <laughs> показують йому, яка машина класна. Ну, а що ще покажуть, коли людям заплатили. Тому раджу, коли вас везуть на комп'ютерну діагностику, не їдьте на, на той сервіс, де, якщо ви вже так хочете ту комп'ютерну діагностику, бо вона не потрібна на ісправну машину. Якщо машина добре працює, добре їде, не потрібна. Але якщо ви так переконані, що потрібна вам комп'ютерна діагностика, то е, просто виберіть якийсь сервіс інший, любого електрика виберіть на гаражах навіть, і нехай зробить незалежну комп'ютерну діагностику, бо продавець вас завжди завезе на, на крутий сервіс, попередньо домовившись або й не домовившись, він, його знають там уже сотню автомобілів, він проїжджав, продавав, тому раджу до незалежних електриків їхати робити діагностику, якщо ви вже так і хочете. Ну, що там, може, вже є коментарі від спеціалістів? Блін, немає. Немає. Так просто висерами позайматися це можуть люди. А от коли м, хочеш запитати, щоб в прямій трансляції дали запитання і відповісти на це, от вони вже і не хочуть цим займатися. Добре, що ж, шкода. Було би непогано подискусувати ці спори, поспорити трохи, але не виходить. Тому буду, напевно, закінчувати. Якщо потрібен буде огляд, телефонуйте, діагностику комп'ютерну <laughs> зробити теж можу. Без проблем, на любу модель, на любі електромобілі. Е, є всі у мене діагностики.
Але, ще раз повторюю, це не головне. І обов'язково напишіть все ж в коментарях, якщо ви впевнені, що таки діагностика – це одне з, одна з головних перевірок, що ви хочете перевірити в е, робочому автомобілі, який ви перевірили в ходу, все прекрасно працює. Автомобіль, в якому не світиться на панелі приладів Check Engine, і все прекрасно працює. Що ви перевірите діагностикою? А я відповім в коментарях. Хоча, ще раз повторюю, діагностику при вашому бажанні без проблем зробити можна, якщо, звичайно, це позволить, позволить, дозволить автогендлер, який буде продавати той автомобіль. Все, телефонуйте, контакти знайдете в описі. До наступних відео.